Конотопський міський голова Артем Семеніхін сьогодні під час сесії міської ради облив водою нардепа Олександра Качуру. Політики почали штовхатися, між ними виникла сварка.
Тож, пане Качура, я пропоную вам трошки отрезвиться нашей конотопской водичкой. Вот. Я пропоную трошки отрезвиться, вот. І прийти трошки до тями. Ясно?
Пляшку з водою на сесію приніс народний депутат від «Слуги народу». Нею хотів показати, що в Конотопі є немало проблем, але мер, за його словами, блокує рішення і відмовляється їх вирішувати. Семеніхін, у свою чергу, дорікнув Качурі, що народні депутати не виділяють кошти на потреби міста. Телефоном нашому телеканалу Артем Семеніхін так прокоментував конфлікт.
Він приїхав чинити провокацію. Вимагає від мене незаконних дій корупційних, щоб я якимсь чином впливав на проведення тендерних процедур і е, ті підряди, які будуть з термомодернізації е, будівель і споруд, що у нього якась фірма є, щоб я якось їх е, цей лобіював. Ну, щоб його фірма вигравала ці тендери. І другий, він вимагає, щоб я його людину подав кандидатуру на секретаря міської ради і щоб я проголосував, проголосував, ну, щоб там моя фракція «Свободи», одинадцять чоловік віддали голоси за ту людину, кого він скаже.
Олександр Качура заперечує будь-які лобіювання, у тому числі при поданні кандидатур на секретаря міської ради.
Це просто бред якийсь, це я взагалі це про це перший раз чую. Ми ніколи нічого не просили, ми говорили, що рішення фракції, тому що він просив підтримати кандидатури якісь від О Пзе Же, тобто він хотів внести кандидатуру від О Пзе Же. Ми сказали, що ми таку не будемо кандидатуру підтримувати, фракція збиралася. Да. І як варіант ми запропонували представника «Слуги народу».
Речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких телефоном сказав, що в поліції за фактом штовханини між політиками в Конотопській міськраді проводять перевірку.